В останню неділю перед Великим постом за сім тижнів до Великодня святкується Масляна. У Севастополі традиції святкування Масляної теж добре вкоренилися. сімнадцятого березня в нашому місті відзначалася Масляна широко й гучно. Український культурно-інформаційний центр зібрав на своїй площі велику кількість севастопольських громадян різного віку на народні гуляння. Як все було, знає наш кореспондент Алла Харівська.
Останнім часом працівники Українського культурно-інформаційного центру своїми заходами заявляють про себе як про справжній осередок культури та розваг нашого міста. Цього дня святкові заходи до Масляної стартували рівно опівдні. На площі перед УКІЦ були розгорнуті чудові ярмаркові розваги для дорослих і дітей, в основі яких споконвічні слав'янські традиції пов'язані з проводами зими і зустріччю весняного животворящого тепла.
Сегодня мы встречаем самый, наверное, традиционный народный праздник Масленица. Провожаем зиму. По погодным условиям это чувствуется, что последний день зимы он такой холодный. И встречаем красавицу весну. Сегодня здесь познакомятся зрители, которые пришли на, на площадь и с обрядовыми действиями, и с традициями русскими, истинно русскими традициями. Этим праздником мы хотим объединить, что отдыхаем всей семьей. Здесь сегодня найдется место всем, и взрослым, и детям. Здесь на этой сцене сегодня выступают творческие коллективы не только нашего центра, детские коллективы, но и коллективы нашего, лучшие коллективы нашего города. Я от всего сердца хочу поздравить с этим светлым праздником всех севастопольцев. И хочу, чтобы они это встретили с радостью и сладкими блинами. С праздником!
Сегодня хоть и не теплый день, хочется поздравить всех севастопольцев с этим прекрасным, радостным, веселым праздником, Масленицей. Пожелать всем весело проводить зиму, встретить весну. Удачи, радости. Мы со своей стороны вот вместе совместно с УКИЦ постарались организовать этот веселый праздник. Организовали угощение для наших любимых севастопольцев. Поэтому милости всех просим еще раз с праздником.
Свята Масляна зібрала на площі велику кількість людей різного віку – малюків, батьків, бабусь та дідусів, севастопольську молодь. Привітав усіх присутніх з Великою Масляною і голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба.
Мне тоже хочется, чтобы у вас в душе зима отступила, все плохое осталось, а хорошее, теплое наступило. И оно обязательно наступит. При одном условии: мы будем вместе. У нас единый город, у нас одно центральное место, это площадь Нахимова города. У нас замечательные люди. С праздником!
Для севастопольців був встановлений справжній потішний стовп, де кожен міг спробувати свої сили і отримати цінні призи. Традиційно символом Масляної були рум'яні, ароматні і шалено смачні млинці, якими в ході всього заходу пригощали гостей весняного свята. Музичний супровід був представлений у вигляді концерту севастопольських творчих колективів. Вони виконували традиційні масляні пісні, чим створили атмосферу справжніх народних гулянь.
С детьми приходим, очень весело, спасибо огромное. Всех с праздником.
Мне очень нравится тут праздник, что тут выступают все, очень красиво, раздают все.
Гості свята мали можливість не тільки позмагатися, отримати призи і повеселитися. Було тут і чим пригоститися. Величезний самовар на площі допомагав зігрітися тілом і душею. Було тут і що попоїсти. Отже, працівники УКІЦу зробили зі свого боку все, щоб тут кожному було весело, цікаво і комфортно. І це їм вдалося.
Вот другое дело.
А в этот день все выходили на улицу, лепили из последнего снега снежную бабу, строили снежные горки, устраивали битву снежками.
Делали чучело масленицы, которая олицетворяла зиму. И в конце праздничной недели его обязательно сжигали. Так они прощались с зимой и готовились встречать весну. Дорогие гости, давайте все-все дружными аплодисментами проводим ясно солнышко в небо! Ура! Помашем ручкой все!
Ты пришла, пришла.